Весною українського контрнаступу не буде? Це питання. І ще одне, чи може бути наступ зі сторони росіян, і чи готові ми не просто теоретично, але практично до нього?
Наступ з боку росіян можливий. Це треба дивитись. Ну, по-перше, <clears throat> в них є там невеличкі успіхи по деяким напрямкам, які б вони хотіли розвивати. Плюс до виборів Путіна їм би дуже хотілося хоча б вийти на адміністративні кордони Луганської області. Тому зараз збільшились наступи в напрямку Білогорівки, Серебрянського лісництва і Сватівський район. Це напрямок Сватово-Куп'янськ, Стельмахівка, населений пункт. От їм би цього дуже би хотілося, щоб Путін показав, що та, подивіться, контрнаступ український провалився, а ми тут трішечки напряглись і от легко вийшли на кордони Луганської області, тому зараз робимо мобілізацію і рухаємось далі. Тому ще додаткові якісь зібрані ударні потужні угрупування можуть бути, але перекинути просто одну бригаду і силами, потужностями однієї бригади вести наступ вони не можуть. Треба перекидати потужні резерви. Ми це будемо бачити завчасно. Земля після зими буде вся як болото, тому наступу під час болота, ну це самогубство, його точно не буде, а десь от в залежності від погоди березень-квітень, ну теоретично так, можна очікувати. Дивіться, за цей час ми би могли вже заритись так, що жодне потужне угрупування не могло б отримати там величезного успіху.
Да.
Але це все залежить від бригад і від головнокомандуючого Збройних сил України. Він відповідальний за ведення бойових дій.